У вас на Украине там вообще свобода чего угодно. Вот если спит министр юстиции с министром энергетики. Интересно, там очередь спать с министром юстиции, чтобы не расследовали преступление?
Мирных жителей вообще-то под Красноармейском мы спасаем, и спасаем только мы.
А дайте нам, пожалуйста, за это денег.
Ну, они реально крали вещи, вывозили, ну, я свидетель.
Как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом.
Выяснилось, что это какое-то не министерство, а свальной грех. То есть министры еще спят друг с другом, назначают друг друга. Они могут быть хоть у вас на Украине, там вообще свобода чего угодно. Но просто хотелось бы понять, а это влияет на их работу или нет? Вот если спит министр юстиции с министром энергетики, а министр юстиции должен расследовать преступление министра энергетики?
Нет.
Нет, нет, ну нет никакого конфликта интересов, правда?
Потому что это конфликт интересов.
Не, ну, ага, так.
Ты мой единственный хмельной сладкий грех. Не вистачає тут цієї пісні нам дужечко. Хоча давно би вже могли запрошувати до себе в ефіри Таїсію Повалій, наприклад, вона ж все одно знаходиться на території Росії. Навіть громадянство російське получила. Так просто щось вирішила нагадати.
Рождены мы на Руси, чтобы жизнью наслаждаться, только, Боже упаси, с русскими ругаться.
Ну що, давайте про гріхи поговоримо. Смертні, а саме про секс, якого на території Росії немає. Такий вже спадок Радянського Союзу. Тому Вову Соловйова дуже дивують інтимні стосунки між міністрами енергетики і міністром юстиції України. Нас, чесно, це теж дуже здивувало, і вся ця інформація не те, що ми хотіли чути і бачити. Насправді, скільки інтимного зв'язку і в які дати у них відбувалося. Але якщо вже це топ-тема ефірів на території Росії, то ви ж розумієте, ну, не помічати слона в кімнаті ми з вами теж не можемо. Так от, за слона все понятно. Він є, ми його бачимо, ми про нього говоримо цілий тиждень. Але коли в одному оці застрягло полено, бревно, колода, то показувати на колоду, яка застрягла в оці іншого, дуже дивно, чи вам не здається? Бо коли ви тикаєте пальцем на колоду в оці України і кажете про інтимний зв'язок міністра юстиції і міністра енергетики, то не треба забувати і про свою колоду в своєму оці, а саме про связь замміністра фінансів Голікової і зампреда правительства Христенка в 2003 году. До речі, Тетяна Голікова наразі займає посаду зампреда правительства. Просто для, ну, якоїсь как бы связки слов використаю, да, цю інформацію і нагадаю вам про вашу колоду в вашому оці, яка з 2003 року там торчить, і нічого з нею не змінюється, з цією самою колодою. Багато у нас питань є, звісно ж, до всієї російської історії. Понятно, я не збираюся перемикати увагу і розказувати про те, що ми ідеальні, чисті і ніколи такого не було, і от опять. Тому Просто приймемо цю історію як така, що є. Ну і нагадаємо в Росії, що такі історії теж бувають. Ну і далі вже давайте підемо по цих російських пропагандистських ефірах, тому що чи хочемо, але мусимо. Ну, якщо вже за Соловйова зачепилися, давайте вже по Соловйову далі і пройдемося. Тому що його зрадонька накривала не тільки від інтимних зв'язків між міністрами в Україні.
Но вот мы на Соловьев Лайв сделали в интересах Рубикона такой призыв к молодым людям, такой ролик, призывающий их на службу. Мы обратились ко многим СМИ, которые работают с молодежью, интернет-СМИ. Как вы думаете, сколько из них захотели поставить этот ролик у себя? Не испугались в воюющей стране? Ноль. Притом часть из них, вежливо говоря, сотрудничает с государством. А одно из СМИ сказал: а дайте нам, пожалуйста, за это денег. Воюющая страна.
Воюющая вы страна. А когда это вы стали воюющей страной? Вы же СВО проводили. Вы же не воевали. Вы же ж ходили, ну, как бы. Але то таке. А може бути, вони просто, ну, давайте з іншої сторони підійдемо, да, до цієї ситуації. Можливо, вони не хотіли ставити цей ролик, тому що цей ролик повне говно. І все. Ну, тому що він, мабуть, знятий косо криво, тому що до нього є дуже багато питань, можливо, тому що вони розуміли, що це не принесе абсолютно ніякого їм фідбека, а тільки понизить їхні рейтинги, що їм абсолютно не треба. Ну, а можливо, пілотів на території Росії більше та й не осталось особливо, тому якби шукати їх вже немає сенсу. Чому я кажу, що, можливо, цей ролик повне но? Тому що, ну, дивлячись на те, які ролики із застосуванням штучного інтелекта використовують на території Росії для того, щоб скомпрометувати Україну, то ти розумієш, що, ну, зроблений він на коленке лівою ногою. На правой коленке лівою ногою, як ви розумієте. Ну, бо повірити в такі ролики, я не знаю, може тільки сліпий, глухий, недолугий громадян Російської Федерації. Ну, правда.
Холодно сегодня, как в декабре.
Главное, уже отходим.
Эй, мы уходим из Покровска! Ура! Ура! Держимся, братья!
Є дуже багато питань. Ну, таким чином Росія намагається видати цей ролик за відхід українських захисників від Покровська. Ну і видає це за правду матку. Але є нюанс. Нюансів насправді дуже багато. Я вам зараз покажу їх на прикладах, але вже в картинках, бо на відео ви, може, цього не дуже помітили. А от на картинках їх дуже добре видно, ці фейки. Зокрема, давайте розбирати цей момент. Ну, от дивіться, згенеровано штучним інтелектом. Та от ми бачимо дуже дивне щось, що тримають в руках, навіть не схоже ні на прапор, ні на палку, ні на капалку. Не знаю, що це в руках нібито захисника України. Далі щось, що тримається в повітрі і за що захисник тримається просто однією рукою. Абсолютно. Тут теж щось, якась кінцівка окрема, хтось згенерований, хто тримається за візок, за крісло колісне, а він при цьому абсолютно спокійно їде. Тобто він, в принципі, не штовхає себе, але тримається, що мало би тормозити цей візок, але візок при цьому їде. Причому там позаду нього є персонаж, який тримався за візок на відео, а потім в якийсь момент цей візок їде сам по собі. Над цим роликом навіть довго не працювали для того, щоб його видати за правду матку. Тому, можливо, ролик, про який розказує Соловйов, виглядав приблизно так само. Навіть не вартував уваги для того, щоб йому цю увагу присвячувати. Ну, як і вся діяльність, власне, Соловйова. Тому що в один день він каже про те, що захопимо Казахстан, тому що це давня руська земля, а потім каже про те, що треба з великою повагою ставитися до сусідніх країн.
Я зачастую, общаясь с своими знакомыми, слышу такое внутреннее, ну, я не назвал бы это такой великорусский шовинизм, чтобы не обращаться к работе Владимира Ильича Ленина. Это было бы некорректно. Но такое имперское пренебрежение. Очень напрасно. А надо понимать исторический момент, в котором мы находимся, вызовы, которые есть, и ценить хорошие отношения к нам, и бороться за это хорошее отношение. Не воспринимать как должное, что к нам будут хорошо относиться, исходя из общего прошлого. А понимать, что как раз если изучать историю империи, то самый тяжелый момент наступает после того, когда империи распадаются. И выстроить заново отношения иногда бывает гораздо сложнее, чем в первый раз их выстраивать.
Звідки ж така любов до братів наших менших, хотіла би я сказати, але до сусідніх з Російською імперією Країн. Справа в тому, що Токаєв нещодавно був з візитом у президента Сполучених Штатів в Білому домі, в Вашингтоні, його приймали в Овальному кабінеті. Ну і там був налагоджений зв'язок. Ну, тому що Токаєв знає, як спілкуватися з Дональдом Трампом. Він, звісно ж, його похвалив, сказав, що він небесами посланий міжнародній політиці, про те, що він неймовірний начальник, він все порішає, він всі війни закінчить. Ну, Токаєв розуміється на цьому. Тому, поспілкувавшись, вони якби дійшли висновку, що їхні відносини, відносини двох країн будуть налагоджуватися і виходити на новий рівень. І тут же Путін запросив до себе Токаєва і каже: "Приїжджай до мене в гості, чаю з ватрушками поп'єм, посидимо тут, самоварчик вже поставив, кокошник вдягну, приходь". Токаєв приїхав, і він каже: "Пст, чуєш, а що там у Трампа було? Як там? Ти бачив цей овальний кабінет? Що там реально все в золоті? Не просто пофарбоване, а прям, ну, типу, з пробою. Це прям реально золото. А про що ви там говорили, інтересно? Ну, так от за чаєм. Що ви там Азію обговорювали, та? Ну, якісь, може, плани будували? Ну, вообще, про що? Як він тобі от в цьому спілкуванні?" І все. І тепер вже каже Владимир Соловйов, що треба ставитися з, знаєте, якось трошечки, ну, повагою до сусідів, не погрожувати їм знести всі мости і зачистити під нуль Київ, а треба якось з повагою ставитися. Да, Соловйов?
Плотина Киевская должна быть разрушена, город должен быть затоплен, Харьков должен быть уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы стерты с лица земли, как Днепропетровск и прочие города. При этом вначале предупреждаем, не понимают, осуществляем. Но другого, ну, нельзя, ну, к сожалению. Это же не хорошо, не плохо, это просто данность.
Ну, как можно по-другому воевать? Ну, только таким образом. Только
Только таким. Миротворцы вы наши. Миротворцы. Ну, прям в ООН каждого надо брать. Ну, прям китель ему синий выдать и на фронт отправить. Ну, такие миротворческие речи-то, а? Миротворцы. Как же они народ-то украинский спасают?
Мирных жителей. Вообще-то под Красноармейском мы спасаем, и спасаем только мы. Пожалуйста, бойцы спецназа «Шторм» под огнем пробрались в дом, где прятались мирные жители, прятались в старом подвале, который абсолютно был уже непригоден для убежища. Тогда наши ребята выкопали им новый подвал, такой, ну, на время, достаточно надежный. Туда они спустили всех мирных жителей. И когда боевики начали наносить шквальные удары, наши бойцы, ну, как-то смогли найти подходящий момент, и в этот момент просто взяли и вывели людей из опасной зоны, спасли мирных жителей.
Ну вы посмотрите, какие молодцы! Бойцы «Шторм» прибежали. Говорят, вас нужно спасать. Мы вас тут уже спасаем, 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 спасаем. Четвертый год.
Теперь пришли вас конкретно спасать. Поэтому мы вам, вот эта яма плохая, вот этот подвал плохой, мы вам новый выкопаем. Стали под шквальным огнем, начали копать, выкопали. Говорят, переходите в новый, мы вас дальше будем спасать. А потом таки забрали их к себе. Какие добрые. Штурмовики-то, а? Спасатели, миротворцы.
Производим эвакуацию мирных жителей.
Я Таня из села Красный Лиман, это около Родинской, вот, Красноармейский район, Донецкая Народная Республика. Это моя семья. Вот. Мы там ну, жили плохо, потому что когда нас зашли ВСУ, они начали, ну, ломиться в дома, вот, нами прикрываться, ломали, ну, дверь. Все, что не могли так использовать, но они реально крали вещи, вывозили, ну, я свидетель. Отдельное спасибо отряду «Шторм», вот, и их командиру Хану. Ну, очень аккуратно с нами обращались, помогали на каждом шагу, ну, то есть всегда поддерживали, мы уже там хотели сдаться, они, ну, просто нас, ну, вели, поддерживали. Я не знаю, я очень благодарна, правда, это, ну, сумасшествие. Но они нас реально спасли, фактически на руках вынесли из этого ада.
Обратите внимание, какой стол. Да?
Ну да.
Стол какой накрыли, ну молодцы же. Смотри, вопросов к Тане у меня нет. Мені цікаво, пістолет був направлений під столом чи над столом на Таню. А так, в принципі, питань більше немає. Чи автомат, не знаю. Ну і, звісно, ну, все це знову ж таки як історія з штучним інтелектом. Склепана на правій коленці лівою ногою. Ну і намагаються продати нам як історію великого спасіння. Ну, тому що я ще раз могла б вам нагадати, але я думаю, що не треба, про те, що воювати иначе, конечно же ж, у русских не получается. Только так. Только так.
Главной задачей было донести до министра иностранных дел Китая, что Россия представляет экзистенциальную угрозу для Европы и Эстонии. И он также выразил мнение, что без Пекина Москва не смогла бы начать боевые действия. А.
Боже, це що за естонець зараз говорить? Я прям. А, це Соловйов. Тю, я вже подумала, що прям чую естонська розмова, ну, прям естонська мова. Я думаю, хто це? А це Соловйов, не очікувала. Що по театральному мистецтву було у Соловйова, интересно? От там стояв кол или два кола? Дуже интересно. Але він продовжує. Ну, можливо, він готується до вступу в театральне.
Тоді йому треба брати, знаєте, приклад. Йому треба приклад для наслідування. От. Може, от Z-блогер Ілля Ремесло може дати йому кілька уроків, як треба играть. А то так и хочется сказать Соловьеву: не верю, не верю. Давай еще раз, Вова, давай по новой, все фигня. Так вот, Илья, покажите мастер-класс.
Приехал в гости к Апти Ароновичу, к уважаемому нашему командиру спецназа «Ахмат». Ой, давайте перезапишем чуть, оговорился. Ага. Добрый день всем, дорогие читатели, слушатели. Приехал к уважаемому Апти Ароновичу Алаудинову, командиру легендарного спецназа «Ахмат». Встретились, обсудили темы различные, начиная от межнациональных отношений и заканчивая согласия нашего гражданского, к чему постоянно призывает наш президент. Очень много сделано Апти Ароновичем. Апти Аронович примирил, казалось бы, многих непримиримых людей, включая меня и Владимира Грубника. Теперь у нас нет никаких конфликтов с ним, все исчерпано, и мы вместе будем работать на благо нашей Родины.
Вот, верю, верю. Дивіться, всех примирил, всех посадил за стол, всех как бы чаем напоил, конфет дал, все, молодец. Апти Ароныч, молодец. Все. Вот верю же ж, Илья, ну как бы, дай уже как-то этот какой-нибудь урок Соловьеву. Пускай отыграет так отыграет по полной. Значить, дивіться, знову ж таки, це було би дуже смішно, але професіональний доносчик, він же Z-блогер Ілля Ремесло, травил в своєму каналі колаборанта Грубника і Монтян, которых обзывал криптоукраїнцями, але якби на русский манер. Грубник пожаловался чеченцам, Илью, ну, чеченцам, зараз чеченці будуть на мене ображатися, пожаловался ахматовцам, Илью к себе позвал Алаудинов, после чего пришлось записывать очередное унижающее видео и извиняться. Все. Все. Але ж від душі як записав, але ж віриш, але ж дивишся і розумієш, що вірю. Ну і ще одна історія, знову ж таки, якщо ми за Z-блогерів заговорили, є така пропагандистка Анастасія Кашеварова. Так от вона видала черговий пост, теж безумія, де обізвала обвал уровня жизни, нищету и разруху в оккупированном Донецке. За це все вона поклала відповідальність на кого? Правильно, на українців. Зашла ли Россия на Донбасс? Так починається вся ця промова. Россию неоднократно обвиняли в том, что она оккупировала Донбасс, Крым. Но по итогу давайте разберем, есть ли Россия на Донбассе. Нет, конечно. Ну, принаймні, того рівня життя, якого вона й обіцяла окупованим територіям, нема і не було. Я, как и население Донбасса, все ждем, когда Россия наконец-то войдет и будет властвовать. А пока Украина имеет силу на этих территориях, И коричневая субстанция по-прежнему от власти разливается по Донбассу. До сих пор есть необстреливаемые районы со стороны России и Украины. Это дома элиты украинской, которая бежала в Киев. Это и зона Исаковского водохранилища, и дворцы, и берег в Донецке, и гостиницы, и заводы. Что-то принадлежит Ахметову, что-то топ-менеджеру Алчевского металлургического завода, что-то бизнесу украинским действующим чиновникам. Компании ЖКХ постоянно перерегистрируются. В вот этих вот какие ДНРы, ЛНРы, мусорная катастрофа. Мусор везде, его никто не вывозит, никто не убирает. Добросовестные жители не могут достучаться до властей, певно, до українських. Цены на продукты устанавливаются торговыми сетями самолично. Стаи собак, которые разгуливают по городам. Куда ни ткни, сплошь наследие украинской власти. Сплошь и рядом, хочется сказать. И все старания России пойдут прахом, если регионом продолжат управлять теневые украинцы. Оставшиеся со времен украинской элиты создают умышленно проблемы, чтобы люди отворачивались от России, чтобы повышалось количество ждунов и предателей, чтобы недовольство росло. Вот оно, оказывается, в чем проблема. Виявляється, не в тому проблема, що води на території окупованій немає, бо Росія не робить ні, а тому, що це наследие України. Хто в під'їзді нагадил? Наследие Украины. Мусорки везде, вообще всюду мусор валяется, вот так под ногами пакеты. Из-за того, что воды нет, люди в пакеты заворачивают продукты жизнедеятельности и выбрасывают из окон, и все это летит на улицу и валяется вот так вот посреди улицы. Что это? Это наследие Украины, конечно. А вот это вот в магазинах ценник вы видели? Картошка в три раза, в пять раз дороже, нежели она была еще 3 года назад. Что это? Наследие Украины, конечно же. Конечно же ж. Наконец-то мы с вами нашли, в чем проблема.
Это Зеленский. Мы никогда не были закрыты.
Все понятно, других вопросов даже не может быть. Все, кто это сделал? Конечно. Мало того, Зеленский еще виноват в том, что Чебурашка это еврей, оказывается.
А вы помните, откуда в Советский Союз привозили, была единственная страна, из которой завозили апельсины? Не помните откуда? Угу. Из Израиля завозили. Чебурашка-то еврей, он же оттуда приехал в бочке с апельсинами. <laughs> Он же из-за границы. Помните, как мультики-то? Он же... Марокканские, во-первых, марокканские были мандарины. А он приехал в ящике с апельсинами. А апельсины можете проверить. Испанские к нам не приезжали. Вот.
Чебурашка не испанец. <laughs> Евгений Иванович, мне кажется, этот вопрос заслуживающий самого пристального внимания.
Получается, даже символ российской культуры, Чебурашку, и того украли в Израиле. Матрешку украли в Японии, Чебурашку украли в Израиле. Может, он все-таки с Африки приехал? Это очень пристальный вопрос. Его нужно со всех сторон, знаете, обговорить, облизать, ну, вы поняли. Ну що, якщо інших тем на території Росії немає, то і мені немає чого вам сказати. На цьому давайте поставимо крапку. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па.